Так.
Бо відправною точкою, насправді, можна брати навіть не, публіка... не публікацію Time.
Ну, звісно.
Можна взяти, знаєте, от є історія неповної послідовності, такої от метання зі сторони в сторону, в тому числі в нашій і, і журналістській, і аналітичній спільноті.
Угу.
Бо з однієї сторони виходить публікація Time, і всі беруться за історію спочатку, ну, скажімо, крилатих цитат неназваних джерел, які там згадуються, потім, ну, допустимо, українське видання «Дзеркало тижня», поважне, аналітичне, достовірне, топ, там, топ-топ серед усіх, які не допускають там джинсу і всі інші речі.
Угу.
І вони пишуть дискредитаційний матеріал по відношенню до автора статті, мовляв, ну дивіться, все ж з ним зрозуміло, він там десь колись був в Москві, чи народжений там, чи ще щось, і тут один матеріал у нього поганий, другий, третій. Ну, відповідно, робіть висновки самі, але, ну, то, умовно, Тайм це, це дурниця. Ну, тому що тенденційний матеріал. А сьогодні вранці виходить матеріал в «Дзеркалі тижня» від редактора внутрішньої політики чи головного редактора внутрішньої, відділу внутрішньої політики Інни Ведерникової, в якому фактично ставиться хороше екзистенційне питання для України, де вона посилається на статтю Time, де вона бере ці всі цитати, бере їх за основу, уже начебто як не дискредитовано.
Угу. Так.
Тобто, чекайте, якщо ви послідовно приймаєте за позицію, що все, що написано в цій публікації, є недостовірним, не таким, що відповідає дійсності, а джерело написання, воно скомпрометоване, ви не можете, ну, будучи послідовними, продовжувати рухатись в рамках цих тез. Але це людей, ну, їм не перешкоджає, вони рухаються в рамках цих тез. І, власне, екзистенційне питання полягає в чому? Фактично, ну, вона хороший аналітик, і це людина, яка володіє і комунікаціями на рівні посольств іноземних країн, і всередині країни вона профільно займається питаннями децентралізації і антикорупційної інфраструктури. Я додаю ваги автору для того, щоб розуміли, що це, ну, не, скажімо, автор блогу якогось на безкоштовному ресурсі, який пишеться там за п'ятнадцять хвилин, да, агрегатором. Вона ставить питання, якщо так оптимізувати його, да, і звести до простої тези. Так, як є, бути не може, з точки зору організації, да, всередині країни. Вибори провести теж не можна. Ну, в силу об'єктивних обставин, законодавства, да, війни, правового режиму воєнного стану і того, що люди проти.
Війна.
Тобто, так, як є, бути не може, вибори провести теж не можна, отже, треба змінитись. І відразу пропоную от начебто свій варіант. Свій варіант, який полягає в тому, що раз ви не впорались, ну, то тому що от так, як є, бути не може, це, це я, скажімо, аналізую авторство статті.
Я розумію, кому пропоную змінитися.
Ну, звичайно, ну,
Я не знайомився, але окей, я розумію, кому пропоную.
це хороший, непоганий лонгрід, яким я рекомендую ознайомитись наряду із публікацією Time.
Угу. Угу. Так. Ввечері буду мати чим зайнятися.
Time виходить в понеділок, ну а сьогодні вранці виходить відповідно ця публікація, яка підсилює її, да? Ну, начебто цю публікацію, тому що напрямок один той самий.
Угу.
І, і мова заходить про те, що Якщо ми говоримо про вибори, да, як демократичний спосіб зміни організації влади на більш професійну, більш технократичну і так далі, то, незважаючи на маргіналів, які вимагають проведення виборів чи хочуть цих проведень, всі ми розуміємо, що цього зробити не можна, і більше того, посилаються на інсайт, що наші партнери теж це розуміють і теж не наголошують на виборах.
Так.
От нове откровення, про яке ніхто не...
Ну, я про нього чув дещо раніше, декілька тижнів тому.
Ні, ну, тут, тут посили...
Ніхто відкрито не, не рекомендував Україні вибори, не наполягав на цьому, і, в принципі, логічно.
Да. Далі мова йде про те, що хто ж <clears throat> люди? Люди теж кажуть ні. Політики запитали у всіх лідерів парламентських фракцій і, ну, прозвучали чіткі відповіді і від представників «За майбутнє», і від Юлії Володимирівни Тимошенко, і від Юрія Анатолійовича Бойка, ну, від «Слуг народу» очевидно, що ми, як ті парламентарі, які обрані в законний спосіб, висловлюємося проти проведення виборів.
Угу.
І тут виникає, скажімо, сценарій чи алгоритм, який пропонує авторка статті, да, нашому військово-політичному керівництву для того, щоб кардинально змінити ситуацію в країні. Бо для того, щоб змінилося ставлення до країни ззовні, ну, це гіпотеза, яку вона висуває. І ми теж часто залишаємося заручниками цієї гіпотези, що для того, щоб змінилося ставлення, ну, чи підтримка України ззовні, да, треба змінитися всередині. І вона листає там десять пунктів реформ, які треба провести. Але ключове – це сформувати коаліційний уряд, тут проведіть паралелі з Ізраїлем, з...
Втомились вже проводити.
Ні-ні, от в цій частині якраз, да, тут це, це одна...
Добре. Вже наші глядачі провели самі.
Ну, тобто, для того, щоб, для того, щоб, ну, розумієте, е- публікація побудована логічно вірно. Є проблема, цю проблему в зрозумілий спосіб вирішити не можна, яка є альтернатива?
Я розумію. Там.
І альтернатива передбачає те, що треба, щоб умовний військовий кабінет, військово-політичне керівництво, да, відмовився від фактичного контролю над виконавчою гілкою влади, да, віддав її технократам, які можуть, ну, які об'єднають не лідерів опозиції, а представників чи сформований кабінет за участі опозиції.
Об'єднаний. Так.
Це різні речі. Да, тобто можна пропонувати бізнесмена, можна пропонувати топ-менеджера, можна пропонувати людину, яка ефективна, да, делегує там аудитора.
Делегують. Так.
Але в консультаціях. І всі працюють консолідовано, парламент, так як це було на початку війни, парламент, на початку активної фази війни, парламент, уряд, всі працюють на те, щоб перебудувати країну. На один спільний напрямок, напрямок оборони, і тим, і з цими результатами ідуть туди, де, де нам надають засоби для існування і засоби військової протидії, mm-hmm. і тут нас розуміють.
Угу.
Е- гіпотетично, чи, грубо кажучи, в логічному ланцюгу цього бачення начебто помилок немає. Крім одного моменту, який нас знову ж таки змушує повернутися до публікації Time і до публікацій іншого характеру, які ми з вами поза студією обговорювали, періодично згадували, це е, звіти аналітичних і синктенків в Сполучених Штатах, де які включається поняття інтерес.
Угу.
Тобто ми знаходимося, я чимало узагальнюю, да, я можу накидати фактів, я не думаю, що це цікаво, люди їх не запам'ятовують. Да, ми знаходимося в хибному мисленні про те, що успішність наших реформ прямо пропорційна рівню підтримки. Ну, от є політичні лідери, які про це говорять. Ну, от, я не пам'ятаю, там сорок п'ять днів чи шістдесят днів у нас мало бути без корупційних справ, і тоді все буде добре. Да, один народний депутат, по-моєму, пан Железняк, про це писав в своєму телеграм-каналі.
Ну, у нас було так, сорок п'ять днів, а потім мер Сум трапився.
Та, а якщо ви пролистаєте, якщо ви пролистаєте сторінку Д Б Р чи Ес Бе У чи НАБУ просто в Телеграмі, ви зрозумієте, що трапився не лише мер Сум.
Образно кажучи. Ледь... Так. Угу.
А кожен день кожен правоохоронний орган вважає своїм обов'язком повідомити громаді і світові про те, що в тому чи іншому напрямку, і це головне має бути кожен день, бо інакше це ж неефективна робота, має місце певний прояв зловживань, корупції чи чогось такого.
Що щось та те.
Тобто, фактично, з однієї сторони правоохоронний орган каже, ми боремось, а з іншої сторони, в концепції, ну, пана Железняка, ми не те, що боремося, ми навпаки демонструємо, що корупція, вона наскрізна. І от оця хибна теза про те, що успішність наших реформ дорівнює допомога, вона розбивається в таку історію, яку Володимир Олександрович в тому числі озвучив журналу, журналісту Шустеру.
Саймону ми завжди поправляємо, ну так, наголошуємо, нагадуємо глядач, глядацькій аудиторії.
Я не знаю, я не знаю, я не знаю, чи всі глядачі каналу «Прямий» пам'ятають однофамільця Саймона, да, який сьогодні вже листопад, да?
Так. Я думаю, пам'ятаю.
А я пам'ятаю, що однофамілець прогнозував, що президент Мордору не доживе до кінця жовтня.
Перше.
Тут, власне кажучи, якось поки що прогноз не справдився. <laughs> Тому президент України Володимир Олександрович сказав, що, що тут країни оцінюють степінь допомоги своїми інтересами. І якщо президент говорить про інтереси, то це вже тоді не прямо пропорційна залежність з успішністю реформ. Звісно, ну, можна розвивати цю думку і говорити про те, що ну, реформа демонструє ну, успіх в будівництві країни, це будівництво країни, воно підтверджує для наших партнерів, що тут можуть бути їхні інтереси. Але сьогодні ми ж говоримо про війну, ми говоримо про ресурси і стратегічне протистояння.
Угу.
І інтерес наших партнерів полягає в тому, щоб себе не виснажити для потенційних ескалаційних речей на території інших континентів. Що відбувається? Ми ще місяць тому з вами про Ізраїль навряд чи тут говорили.
Ну, крім ключа, крім того, крім тої обставини, яка б там стосувалась того, десь загострень чи десь пом'якшень відносин з Ізраїлем.
Це правда. Коли ми кажемо про інтерес, ну, як приклад для глядачів, ви сказали, що може декілька фактів. Ну, це ж ті самі республіканці, якщо про політичні інтереси, та на теренах Сполучених Штатів Америки і те, що ми бачимо зараз. Хоча, в принципі, ті умови, про які ми почитали сьогодні і дізнались додаткові, та, які республіканці висунули, ну, це також інтерес. Як би там не було.
Ну, дивіться.
Вочевидь.
Вони мають право.
Я просто як приклад глядачам.
Ні-ні-ні, я, я згоден з вами.
Mm.
Це інтерес внутрішньополітичний.
Mm.
А в питаннях, які стосуються інтересів національної безпеки, повірте мені, що і демократи, і республіканці будуть єдині у випадку, якщо їм може чи можливо буде сформована певна загроза.
Добре, то тоді тут подискутуємо. Джозеф Байден під час звернень каже, це вигідно Сполученим Штатам.
Підтримую.
Ми пам'ятаємо це все.
Так.
Та, національна безпека. Пан Остін, його слова вчора також прозвучали з приводу того, наскільки і чому це важливо Сполученим Штатам Америки. Республіканці кажуть, про що? Ви нам матчасть дайте просто. Бо це от все, ці всі, всі слова там про важливість і так далі. Скільки було надано, наскільки ця зброя себе ефективно показала, чи дійсно вона допомогла українцям, чи просто подовжує війну в Україні. І може ми не все ще дали, що треба. От республіканці ж про це сьогодні так сказали.
Так.
Ви ж пам'ятаєте, ну, я просто так цитую, чи це.
Да, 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 я читав, і лист, лист читав, да.
Е, та, от, сам, ну, от я цей приклад
Так ви ж продовжіть до кінця цю логіку листа.
продовжу до кінця.
Да, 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 да. Ну, для того, щоб наші глядачі знали.
Визначення очікуваної вартості комплектів. Е, о, це не те я читаю, бачите? Не те, не те.
Трошки не те. Ну, я за вас тоді, я, я підтримую.
Це ще одна тема. Так.
Вони просять, вони просять надати розуміння того, що...
Успіх.
що... Ні-ні-ні, та успіх ми спрощуємо, знову ж таки, це спрощення мислення до історії протистояння республіканців і демократів, де, де республіканці мають бути для України погані.
Угу.
Вони ж насправді говорять е, такі речі, які і українцям було б цікаво почути. Тобто, якщо в Сполучених Штатів є очікування в адміністрації, да, яка реалізує внутрішню зовнішню політику адміністрації демократів, є очікування завершення війни, то поділіться, яким ви його бачите. А далі, а далі, під це очікування, будьте добрі, поясніть, яке озброєння необхідно надати, в якій кількості і до якого результату воно приводить.
Я знайшов. Так. Угу.
Бо ми хочемо розуміти. І ми, до речі, те, а ви не хочете розуміти? І я хочу розуміти. Ну, допустимо, в нашому розумінні ATACMS чи, допустимо, еф шістнадцять, в якій кількості можуть привести до якого результату?
В розумінні мого оточення, моїх друзів, колег, які, про що ми говоримо, якою перемога має бути, якою ми її хочемо бачити.
Ага. Е,
Ми говоримо перемога, перемога, але от яка?
ні, ми зараз говоримо з вами не за, не за Україну, ми зараз з вами говоримо за Сполучені Штати. І Сполучені, і для Сполучених, і Сполучені Штати я, я коректно використовую поняття результат.
Ну, для них також цей результат важливий. Mm.
Бо використовувати поняття перемога ми можемо в внутрішньо, внутрішній дискусії, опираючись на слова нашого військово-політичного керівництва. А абсолютно не факт, абсолютно не факт, що Сполучені Штати розділяють разом з нами поняття перемоги. А саме головне, що вбачають його саме таким, як, який може бути досягнутий. Бо, знову ж таки, в цій частині вони оцінюватимуть ризики стабільності режиму в Російській Федерації і стабільності чи можливої зіткнення з країнами Північно-Атлантичного альянсу.
От як це звучить, Андрію, офіційно.
Давай.
Конгресмени вимагають, аби президенти Джо Байден і Володимир Зеленський надали Конгресу Сполучених Штатів Америки три важливі слова: стратегію української перемоги.
Ми підтримуємо. І ви проти?
А, ні, я тільки за. А, продовжу.
Бачите, так виходить у нас з вами із республіканцями бажання від демократів сходить.
Почек... Це після сьогоднішньої інформації, яка з'явилась, і тих умов, про які вони почали говорити. Повертаюсь до студії, юрист-аналітик Андрій Вігірінський. Андрій, аби попередню тему завершити.
Давайте.
Ну, ми багато уваги приділили їй, хоча так.
Їй можна приділити декілька годин.
Я розумію. Але єдине, що от я просто з того матеріалу, який я знайшов, який готував, значить, е- конгресмени, республіканці, хочуть, аби Байден і Остін пояснили, що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться, чи країни Є С і НАТО також відмовляються від підтримки України, і от найголовніше, та чи зможе у такому випадку Україна вистояти і перемогти? Вчора у Палаті представників Ллойд Остін зазначив чітко, коротко і ясно: без підтримки Сполучених Штатів Україна не переможе Росію.
Угу.
Це, е, от, аби завершити цю тему, це вже приклад такої більш жорсткої, відвертої дискусії на рахунок підтримки України.
Ми, дивіться, в стратегії, тобто ключове вони про що говорять? Стратегія. Так?
Згадали ми з вами про це.
Ні, ні, це ж знаєте, питання послідовності пунктів і важливості пунктів, да? Воно ж ключове. Чого ми хочемо досягти? Раз. Виходячи з того, чого ми хочемо досягти, ми це Сполучені Штати. Ми повинні зрозуміти, що ми надаємо. Да? Якщо ми цього не надаємо, в будь-якій стратегії є як мінімум декілька варіантів розвитку подій. Оптимістичний, коли вона справджується, або переход, ну, переходить на ще якісніше, кращий рівень, ніж тоді, коли вона планувалась. Песимістичний, реалістичний. Да? Ну, тобто декілька варіантів. Якої участі потребує кожен із варіантів? В фінансовому сенсі, в сенсі постачання озброєнь. Що в нас є? Ну, в, у нас це в них, в Сполучених Штатах. Да? В запасах, що треба виробити, що треба замістити, що треба поставити партнерам. Далі, з урахуванням цієї стратегії, поясніть, будь ласка, операції по допомозі Ізраїлю з огляду на можливі загострення, можливі сповільнення, плюс, ну раз ми говоримо про, в нас є, про те, що в нас є конкурент, да? Не загроза, не ворог, а глобальний конкурент, такий як Китай, з яким, можливо, нам доведеться якимось чином зіткнутися. Плюс ми підтримуємо Тайвань, Південну Корею, Філіппіни і ще цілий ряд суб'єктів, про яких ми з вами не говоримо, тому що це вже взагалі далека історія для наших глядачів. Поясніть, скільки у нас є грошей, скільки у нас є можливостей, і, виходячи з цього, будемо приймати консенсусне рішення. Бо інший випадок, який ми зараз з вами, який ми закільцюємо, напевно, цю історію, коли зайшли в Афганістан, десять років там пробули, да? Витратили один два трильйона доларів. І чим закінчилось? Кінцевий результат досягнутий? Ні. Чого були? Чого ми там були? Чого стільки грошей витратили? Чому скільки людей загинуло, постраждало, були поранені і так далі. Тому всі, але ми зараз з вами говоримо про їх внутрішню риторику.
Добре.
І вони на неї мають право.
Я розумію. Люди, українці мають наші розуміти ці всі речі. Для того, чому так відбувається.
Да, ну,
Ми колись ще станемо Сполученими Штатами Америки, можливо. А можливо, і Україна. Ну, окей, але в мене інше тоді питання. А зі стратегією Ізраїлю тоді все зрозуміло? Тому що ж республіканці і кажуть, перераховуючи ці всі умови. Саме тому ми хочемо відокремити е, пакет допомоги Ізраїлю. Ізраїлю. Тому, відповідно, я так розумію, що зі стратегією по підтримці Ізраїлю все зрозуміло, бо головний союзник поза НАТО, історія відносин і так далі, і тому подібне, так?
більш зрозуміло.
Більш зрозуміло.
Тобто між все, нічого є от оце от посередині, знаєте, між двох.
Більш.
Більш зрозуміло чому. Україна і війна в Україні – це війна, яка вже триває другий рік. І, судячи з усього, зайде на третій. Mm-hmm. Тобто, триваючи. Операція Ізраїлю території сектора Газа проти е, організації Хамас – це не зовсім та війна, що й війна з Російською Федерацією. Ізраїль за економічною спроможністю, спроможністю В П К, ну і взагалі умовно цивільним життям, яке в них зараз є, навіть з урахуванням звичайних прильотів авіарейсів і незакритих кордонів, це не Україна в умовах війни. Да? Тобто наземна операція, яку вони проводять проти обмеженої кількості противників, та зі складнощами, безперечно, на клаптику землі, це зовсім інше. І плюс сама спроможність має ця країна. Тому план операції, який там озвучив Нетаньяху, да, і Ізраїль не є обороняючою стороною. Він є станом на сьогодні тою стороною, яка наступає на агресора, який здійснив перший акт агресії по відношенню до Ізраїля, та на Хамас. Цей агресор капсульований на одній території, і план заходу він розписаний. Да? Шість місяців, шість тижнів, шість місяців. Тому нам перші пакети допомоги теж без стратегії давали. Нагальні.
Да, ну, тобто є ситуація, яка виникла несподівано, і треба закрити, залатати якісь дірки. Ці дірки залатувались весь минулий рік. А тепер, коли конфлікт став триваючим і на витривалість, і саме головне, тоді, коли Росія стає, власне кажучи, на цей витриваючий і ставку робить на цей витриваючий конфлікт, то виникає питання, а як довго і скільки це треба буде допомогти?
На, на сімдесят відсотків збільшуючи та фінансування свого В П К на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, там в них тридцять, тридцять три — тридцять п'ять відсотків від бюджету йде, ну, грубо кажучи, тут все плюс-мінус зрозуміло.
Mm.
Це офіційні цифри. Да? Ну, а неофіційні цифри – це всі ті операції, які фінансуються закордонними компаніями і юриз... в інших юрисдикціях.
Про нас самих і залежність від реформ.